Вероніка, моя колишня найкраща подруга, запросила мене на своє весілля. Не заради примирення чи теплих спогадів про наше дитинство, коли ми були як сестри, ділилися таємницями і мріями. Вона хотіла шоу, хотіла, щоб я з'явилася в залі, повному її друзів, у скромній сукні, з погаслим поглядом, щоб усі шепотілися. Бідна Марта досі не оговталася після Максима. Вона хотіла, щоб я зіграла роль приниженої, розчавленої тіні, щоб її тріумф над моїм життям сяяв яскравіше за діамантову діадему, яку вона, без сумніву, обере для цього дня. Але я знала її занадто добре і не збиралася дарувати їй цю перемогу. Продавчиня, юна дівчина з нервовою усмішкою і вибившимся пасмом світлого волосся, теребила браслет, чекаючи мого рішення. Вона явно відчувала мою рішучість, але не розуміла, чому я так довго дивлюся в дзеркало. «Купую», – сказала я, і мій голос прозвучав твердіше, ніж я сподівалася. Ця сукня була моєю бронею, моїм маніфестом. Я вже знала, з ким увійду до зали і як переверну сценарій Вероніки. Ми з Веронікою були нерозлучні з чотирьох років. Наші мами дружили ще зі школи, тож ми росли, наче сестри. У дитинстві ми будували курені з ковдр у вітальні, крали печиво з кухні, хихотіли, поки батьки обговорювали дорослі справи за келихом вина. Пам'ятаю, як у тринадцять ми втекли до тату-салону в сусідньому районі, щоб проколоти вуха. Вероніка тримала мене за руку, коли голка проходила крізь мочку, і шепотіла: «Ти молодець, Марто, тепер ми справжні бунтарки». Я сміялася попри біль, бо з нею я відчувала себе сміливішою, значимішою, ніж була насправді. Але навіть тоді були моменти, які я воліла не помічати. На день народження Вероніки, коли їй виповнилося десять, вона попросила віддати їй мій подарунок – браслет із маленькими зірочками, який я купила за заощаджені кишенькові гроші, щоб виглядати краще перед гостями. Я віддала, хоч всередині щось стиснулося. «Ти ж не проти, правда, Марто?» – сказала вона, поправляючи браслет на зап'ясті. «Ти все одно не носиш такі штуки». Я кивнула, проковтнувши образу, і дивилася, як вона хвалиться моїм подарунком перед іншими дітьми. У старшій школі Вероніка стала зіркою. Капітан команди черлідерів, королева випускного, дівчина, від якої неможливо відвести погляд. Вона була як сонце, яскрава, сліпуча, притягувала всіх, її сміх дзвенів у шкільних коридорах, її усмішка змушувала хлопців червоніти, а дівчат заздрити. Я ж була її тінню, астматик з інгалятором у кишені, вічно з книгою чи блокнотом, де я писала вірші. На шкільних вечірках я допомагала розвішувати гірлянди, поки Вероніка танцювала в центрі зали, оточена натовпом шанувальників. Я не заздрила. Мені здавалося, що наша дружба – це щось більше, ніж популярність чи зовнішність. Вероніка завжди казала: «Марто, ти моя людина, без тебе я б пропала». І я вірила. Але були моменти, які я змушувала себе ігнорувати.
Як у дев'ятому класі вона фліртувала з Данилом, хлопцем, який мені подобався, прямо на вечірці, а потім сміялася: «Ой, Марто, ти ж несерйозно закохалася? Він не твій тип». Або як вона просила написати за неї твір із літератури, бо ти ж краще розбираєшся. Я робила це, бо думала, що дружба – це, це про жертви. Я помилялася. Одного разу у випускному класі я випадково почула, як вона говорить подругам у роздягальні: «Марта, вона мила, але, знаєте, без мене вона би взагалі ніким не була». Я завмерла, сховавшись за шафками, відчуваючи, як слова вп'ялися в мене, мов голки. Але я проковтнула образу, сказала собі, що вона не це мала на увазі, що вона просто хвалиться. Але десь глибоко в душі я знала, для Вероніки я завжди була тлом, декорацією для її блиску. Усе змінилося в університеті, коли з'явився Максим. Він був новачком на нашому курсі, високий, із темним, трохи розтріпаним волоссям і усмішкою, від якої серце завмирало. Він не був схожий на інших хлопців, не хвалився, не намагався бути в центрі уваги. Ми познайомилися на семінарі з літератури. Я сиділа в кутку, роблячи нотатки, коли він підсів, і я зніяковіла. І ми розговорилися. Годинами обговорювали книги, фільми, музику. Він слухав мене так, наче я була єдиною в кімнаті. Пам'ятаю наш перший вечір разом. Ми сиділи в маленькому кафе на околиці кампусу, пили гарячий шоколад, і він читав мені уривки з «На дорозі Керуака», імітуючи голоси героїв. Я сміялася до сліз, забувши про свій інгалятор, про свою незграбність, про те, що зазвичай відчувала себе невидимкою. З ним я була іншою, з ним я була собою. Вероніка помітила його одразу, вона завжди помічала тих, хто виділявся. «Він симпатичний, правда?» – підморгнула вона одного разу в нашій спільній квартирі в гуртожитку. «Думаю, я йому подобаюся». Я не хотіла змагатися з нею, але Максим сам зробив вибір. Через місяць він запросив мене на побачення, ми гуляли парком, пили каву з паперових стаканчиків, і він сказав: «Марто, ти не така, як усі, ти справжня». Я боялася розповісти Вероніці, знала, що вона не зрадіє. Я відтягувала момент, репетирувала слова, намагалася знайти спосіб пом'якшити удар. Але правда все одно спливла. Одного вечора, коли ми пили чай на кухні, я наважилася. «Вероніко», – почала я, теребячи ручку чашки, відчуваючи, як долоні стають вологими. «Максим, він запросив мене на побачення». Вона завмерла, її очі, зазвичай такі живі, стали холодними, як лід. Вона поставила чашку на стіл так акуратно, що це лякало більше, ніж якби вона її кинула. «Ти серйозно?» Її голос був тихим, але я відчувала, як він тремтить від люті. «Ти вкрала його в мене?» «Я не крала», – спробувала пояснити я, відчуваючи, як горло стискається. «Ми просто зблизилися».
Зблизилися? Вона скочила, жбурнувши чашку. Ти знала, що він мені подобається. Ти знала, Марто. А ти просто взяла і зрадила мене. Я намагалася пояснити, що не хотіла її образити, що все сталося само собою, але вона не слухала. Її обличчя почервоніло, очі блищали, я не розуміла, від сліз чи від злості. Ти мені більше не подруга, виплюнула вона, і кожне слово було як удар. Збирай свої речі і забирайся. Я стояла, приголомшена, поки вона гребла мої книги, одяг, старий блокнот із віршами і кидала їх у коробки. Я намагалася щось сказати, але слова застрягали в горлі. Тієї ж ночі вона викинула мої речі за двері. Я стояла в коридорі гуртожитку, дивлячись на свої пожитки, звалені вкупу, і відчувала, як земля іде з-під ніг. Я пішла до Максима. Ми з Максимом були разом три місяці. Це було як сон. Він приходив до мене з квітами, ромашками, бо знав, що я люблю прості речі. Ми гуляли кампусом, тримаючись за руки, сміялися з дурних жартів. Одного разу він влаштував мені пікнік на даху гуртожитку з пледом і ліхтариками, і ми дивилися на зірки, поки я читала йому свої вірші. Вперше я відчувала себе не тінню, а людиною, яку бачать, але потім усе обвалилося. Одного ранку він не відповів на моє повідомлення. Я дзвонила, телефон був вимкнений, я чекала його біля гуртожитку, але він не з'явився. Через тиждень я дізналася, що він перевівся до іншого університету. Без слова, без пояснення. Я писала йому, дзвонила, але він зник, як привид. Моє життя перетворилося на низку безсонних ночей, де я прокручувала кожну нашу розмову, намагаючись зрозуміти, що зробила не так. Я замкнулася в собі. Перестала ходити на вечірки, сиділа в бібліотеці, зарившись у книги. Моя сусідка по кімнаті, Анна, одного разу сіла навпроти мене і сказала: «Марто, ти не можеш так жити, він цього не вартий». Але я не могла зупинитися. Я відчувала себе порожньою, наче хтось вирвав частину мене. А потім, через рік, я натрапила на пост Вероніки в соцмережах. Вони з Максимом обіймалися на тлі Ейфелевої вежі. Підпис гласив: «Другий шанс вдалий. Іноді чоловікам потрібен час, щоб зрозуміти, хто їм потрібен». Я сиділа на ліжку, дивлячись на екран, і відчувала, як усередині все палає. Вона забрала його не тому, що кохала, а тому, що хотіла довести, що може. Це був її спосіб покарати мене. Я закрила ноутбук, але біль залишився. Я поклялася собі, що більше ніколи не дозволю Вероніці керувати моїм життям.
Але забути її було не так просто. Минуло п'ять років. Я переїхала до Києва, закінчила магістратуру, влаштувалася редактором у невелике видавництво. Життя налагоджувалося. Я навчилася не думати про Вероніку, про Максима, про той біль, що вони залишили, але одного дня в поштовій скриньці з'явився конверт, каліграфічний почерк, легкий аромат дорогих парфумів. Запрошення на весілля Вероніки і Максима. Буду рада тебе бачити. Я сиділа на кухні, крутячи конверт у руках. Спочатку я сміялася, гірким, рваним сміхом, що відлунював у порожній квартирі. Потім злилася, стискаючи папір так, що він зім'явся. Це не була спроба помиритися, це був виклик. Вероніка хотіла, щоб я прийшла, щоб усі її друзі бачили, як я стою в кутку, сама розчавлена її тріумфом. Вона хотіла шоу, де я переможена. Я зателефонувала мамі. Вона була єдиною людиною, з якою я могла говорити про Вероніку без страху бути осудженою. «Марто, не ходи», – сказала вона, і її голос тремтів від хвилювання. «Вона не заслуговує твого часу, ти знаєш, як вона з тобою вчинила». «Знаю», – відповіла я, дивлячись на конверт. «Але якщо я не піду, вона подумає, що перемогла». «А якщо підеш?» – мама замовкла, чекаючи відповіді. «Я піду», – сказала я. «Але не сама». Мама зітхнула. Вона знала, що мене не переконати. Пізніше вона розповіла, що її дружба з матір'ю Вероніки також розпалася. «Вона завжди нам заздрила», – зізналася мама, – «нашому дому, нашій сім'ї. Думаю, Вероніка успадкувала це від неї». Це відкриття приголомшило мене. Конфлікт був не лише між мною і Веронікою. Він мав глибше коріння, сягаючи суперництва наших сімей. Я зателефонувала Остапу, своєму другу, психотерапевту, якого зустріла два роки тому на літературному вечорі. Високий, із теплими карими очима і усмішкою, від якої легше дихалося, він знав мою історію. Знав, як Вероніка і Максим залишили шрами на моєму серці. Коли я розповіла йому про запрошення, він розсміявся. «Ти хочеш піти і влаштувати шоу?» – запитав він, і я почула пустотливі нотки в його голосі. «Не зовсім», – відповіла я, відчуваючи, як рішучість росте всередині. «Я хочу, щоб вона зрозуміла, що не зламала мене». «Добре», – сказав він після паузи. «Я з тобою, це буде епічно». Ми проговорили весь вечір, плануючи кожну деталь. Остап запропонував зіграти роль мого хлопця, не заради романтики, а заради ефекту. «Вероніка чекає, що ти прийдеш сама», – сказав він. «Давай дамо їй щось, чого вона не чекає». Я погодилася. І з цього моменту почалася моя підготовка. Наступні тижні я готувалася наче до війни. Я шукала сукню, яка стане моєю зброєю. Обійшла десятки бутіків, приміряла безліч суконь, поки не знайшла ту саму, сапфірову, з глибоким вирізом і струмуючою тканиною. Вона коштувала половину моєї зарплати, але я знала, воно того варте.
Я записалася до стиліста, зробила зачіску, манікюр, макіяж. Я хотіла виглядати не просто добре, я хотіла виглядати так, щоб Вероніка задихнулася від заздрощів. Я стояла перед дзеркалом у своїй квартирі, приміряючи сукню, і згадувала, як Вероніка завжди змушувала мене почуватися меншою. «Марто, тобі не пасують яскраві кольори», – казала вона, коли я приміряла червону сукню в старшій школі. «Ти ж не хочеш виділятися, правда?» Тоді я їй вірила. Але не тепер. Остап також готувався. Він обрав темний костюм, що ідеально сидів, підкреслюючи його широкі плечі та впевнену поставу. «Ми маємо виглядати як пара з обкладинки журналу», – підморгнув він, коли ми зустрілися за день до весілля. Я розсміялася, але всередині відчувала, як нерви натягуються, мов струни. «Ти впевнений, що хочеш у це вплутатися?» – запитала я, сидячи в його машині. «Вероніка може бути отруйною». «Марто», – він повернувся до мене, його погляд був серйозним. «Я знаю, що вона зробила, і знаю, як важливо для тебе закрити цю главу. Я з тобою». Я кивнула, відчуваючи, як тепло його слів розганяє страх. Остап був не просто другом, він був людиною, яка бачила мене, справжню, без масок, і я була вдячна за це. Я витратила години, вибираючи аксесуари, тонке срібне намисто, сережки з крихітними сапфірами, туфлі на високих підборах, які змушували мене почуватися вищою, сильнішою. Я репетирувала ходу перед дзеркалом, вчилася тримати голову прямо, усміхатися так, наче мені немає чого приховувати. Це було не просто весілля, це була битва. У день весілля я одягла свою сукню і глянула в дзеркало. Я виглядала як королева, але всередині все ще була та дівчинка, яка боялася Вероніки. Я глибоко вдихнула, нагадуючи собі, це не її сценарій, це мій. Остап чекав мене біля входу до зали урочистостей. Він виглядав бездоганно, темний костюм, легка щетина, усмішка, що могла розтопити лід. «Готова?» – запитав він, простягаючи руку. Я кивнула, відчуваючи, як його долоня додає мені впевненості. Зала була як із казки, білосніжні скатертини, золоті акценти, орхідеї у високих кришталевих вазах, арфістка, що грала ніжну мелодію. Люстри виблискували, відкидаючи м'яке світло на мармурову підлогу, а повітря було просякнуте ароматом квітів і дорогих парфумів. Гостей було понад дві сотні, знайомі обличчя зі школи, університету, колеги Вероніки. Коли ми увійшли, я відчула, як погляди прилипли до нас. Шепіт почався миттєво. Це Марта? Вона так змінилася. Хто цей чоловік? Він модель чи що? Вона що з ним? Серйозно? Я тримала Остапа під руку, відчуваючи, як він злегка стискає мою долоню, наче кажучи, ти впораєшся. Ми пройшли до нашого столу, і я помітила, як кілька дівчат із нашого минулого переглядалися, шепочучись за келихами шампанського.
Одна з них, Катерина, колишня подружка Вероніки, навіть підійшла. «Марто, це ти?» Вона всміхнулася, але в її очах була суміш цікавості та заздрощів. «Виглядаєш приголомшливо». «Дякую», – відповіла я, намагаючись тримати голос рівним. «Це Остап, мій хлопець». «О, хлопець? Круто!» А я думала, ну знаєш, після Максима. «Катерино», – перебив її Остап із чарівною усмішкою, – «давай не про минуле. Сьогодні ж свято, правда?» Вона зам'ялася, кивнула і відійшла. Я глянула на Остапа і ледь не розсміялася. Він був ідеальним союзником. Ми сіли за стіл, і я почала помічати інших гостей. Юлія, яка завжди наслідувала Вероніку, кидала на мене допитливі погляди. Роман, який був закоханий у Вероніку в школі, дивився з подивом, наче не міг повірити, що я тут. І навіть пані Кравець, наша колишня вчителька літератури, сиділа неподалік. Вона впіймала мій погляд і тепло всміхнулася, наче кажучи, «Я знала, що ти себе знайдеш». Але напруга наростала. Я відчувала, як погляди ковзають по мені, як шепіт стає голоснішим. Я знала, що Вероніка десь поруч, і чекала її появи. Вероніка з'явилася через годину, вона була осліплювальною, сукня з довгим шлейфом, усипана кристалами, діамантова діадема, усмішка, якою вона завжди підкорювала натовп. Вона рухалася залом, як королева, вітаючись із гостями, приймаючи компліменти. Її волосся, укладене в складну зачіску, сяяло під світлом люстр, а сукня переливалася з кожним рухом. Але я бачила її очі, вони шукали мене. І коли вона мене знайшла, її усмішка здригнулася, наче хтось вимкнув світло всередині. Вона підійшла до нас, тримаючи келих шампанського, її рухи були вивіреними, але я знала цей погляд. Вона була готова до атаки. «Марто», – проспівала вона, і її голос був солодким, як мед, але я відчувала отруту під цією солодкістю. «Не думала, що ти прийдеш. А це хто? Остап?» Він усміхнувся, простягаючи руку. «Я хлопець Марти». Її обличчя застигло, наче вона проковтнула щось гірке. «Хлопець?» – перепитала вона, і я вловила нотку паніки в її голосі. «Так», – спокійно відповіла я, дивлячись їй в очі. «А де Максим? Хочу привітатися. Він зайнятий». Я всміхнулася, відчуваючи, як усередині спалахує іскра тріумфу. Ну я його знайду. Не можу пропустити нареченого в такий день. Вероніка спробувала зберегти усмішку, але вона була натягнутою, як маска. «Звісно, знайди. Він буде радий тебе бачити». Вона відійшла, але я помітила, як вона шепнула щось Катерині, кинувши погляд у мій бік. Я знала, що вона планує. Вона хотіла, щоб я почувалася чужою, небажаною, але я була готова. Пізніше, під час тосту, Вероніка взяла мікрофон. Гості затихли, усі погляди були прикуті до неї. Вона всміхалася, але я бачила, як її очі знову знайшли мене.
Сьогодні особливий день, почала вона, її голос дзвенів, як кришталь. Я так рада бачити вас усіх. І навіть тих, хто, як би це сказати, був частиною мого минулого. Іноді люди роблять помилки, але ми вчимося їх прощати, правда? Гості зааплодували, але я відчувала, як її слова націлені на мене. Вона хотіла нагадати всім про наш конфлікт, про те, як я вкрала Максима, про те, як я нібито програла. Я відчула, як кров прилила до щік, але Остап стиснув мою руку під столом. «Хочеш відповісти?» – шепнув він. Я кивнула. Коли аплодисменти стихли, я встала, тримаючи келих. Усі погляди повернулися до мене, і я відчула, як серце калатає в грудях, але мій голос був твердим. «Вероніко, ти права», – сказала я, усміхаючись. «Минуле вчить нас прощати і рухатися далі. Я так рада бути тут і бачити, як ти починаєш нову главу. За тебе і Максима». Гості зааплодували, а обличчя Вероніки зблідло. Вона не чекала, що я візьму слово, не чекала, що я виглядатиму так упевнено. Я сіла, відчуваючи, як Остап стискає мою руку, його очі сяяли від гордості. Я знайшла Максима біля бару. Він стояв сам, із келихом віскі в руці, дивлячись у підлогу, наче хотів розчинитися в ній. Він виглядав старшим, ніж я пам'ятала, втомленим. Його плечі були опущені, наче він ніс тягар, про який я не знала. «Марто», – сказав він тихо, піднімаючи очі, – «ти... ти тут?» «Так», – відповіла я, відчуваючи, як серце б'ється швидше. Вероніка запросила. Він відвів погляд, потираючи шию. Я чекала, хотіла кричати, хотіла запитати, чому він пішов, чому не пояснив, але замість цього я просто сказала: «Чому, Максиме?» Він зітхнув, і його плечі опустилися, наче він скидав невидимий тягар. Вероніка прийшла до мене тоді, почав він, дивлячись кудись повз мене. Сказала, що ти використала мене, щоб зачепити її, що ти ніколи не кохала мене по-справжньому, що все це було грою, щоб щось їй довести. Вона показала мені твої повідомлення, які ти нібито їй надсилала, де ти сміялася наді мною. Я був ідіотом, Марто, я повірив, я поїхав, бо не міг дивитися на тебе, думаючи, що все було брехнею. Я завмерла. Повідомлення? Я ніколи не писала Вероніці нічого подібного. Вона підробила їх, вона сплела павутину брехні, щоб зруйнувати нас обох, і вона перемогла. Тоді. Вона збрехала, сказала я, і мій голос здригнувся. Я ніколи не писала їй такого, вона маніпулювала тобою. Він кивнув, його очі були сповнені болю. Я знаю, я зрозумів це пізніше. Але було запізно, вона... Вона погрожувала розповісти всім, що я шахраював на іспитах. У мене не було вибору. У тебе був вибір, сказала я, відчуваючи, як гнів змішується з жалістю. Ти міг поговорити зі мною. Вибач, Марто, сказав він тихо. Я знаю, що запізно, але... Вибач. Я мовчала, відчуваючи, як сльози печуть очі.
Але я не дала їм пролитися, я розвернулася і пішла. Не тому, що злилася, а тому, що мені більше не потрібне було його вибачення. Максим залишився позаду, разом із минулим, яке я так довго намагалася забути. Його слова, його біль, його каяття – це вже не мало для мене значення. Я йшла вперед, тримаючи голову високо, відчуваючи, як сапфірова сукня струмує за мною, наче плащ королеви, яка перемогла в битві. Ми з Остапом покинули весілля, коли тости стали занадто гучними, а гості занадто п'яними. Вероніка дивилася нам услід, її обличчя було маскою з усмішки та люті. Я знала, що вона чекала сліз, приниження, моєї слабкості, але я дала їй інше – себе, справжню, сильну. У машині Остап повернувся до мене. «Ну що, ти задоволена?» – запитав він із усмішкою. Я подивилася у вікно. Київ сяяв вогнями, і я відчувала себе вільною. «Так», – відповіла я, я закрила цю главу. Ми їхали мовчки, але тиша була комфортною, теплою. Остап увімкнув тиху музику, і я дозволила собі розслабитися, відчуваючи, як напруга вечора повільно відпускає. Я перемогла. Не тому, що принизила Вероніку, а тому, що не дозволила їй визначати, ким я є. Минуло півроку. Я переїхала до нового району в Києві, змінила номер телефону, обзавелася друзями, які не знали Вероніки і не розпитували про минуле. Вона намагалася писати мені короткі повідомлення на кшталт «Марто, давай поговоримо», чи «Я не хотіла, щоб так вийшло». Я не відповідала. Не через злість, просто мені не було що їй сказати. Одного разу я зустріла Юлію, нашу стару шкільну подругу, у кафе. Вона розповіла, що Вероніка після весілля намагалася розпускати про мене чутки, але ніхто їм не повірив. «Ти виглядала надто впевненою», – сказала Юлія, усміхаючись. «Ніхто не повірив, що ти та, ким вона тебе називала». Я почала працювати над книгою, романом, заснованим на моїй історії. Це не була просто помста Вероніці, а спосіб розібратися в собі. Я писала про біль, про зраду, про те, як знаходиш сили встати і йти далі. Іноді я уявляла, як Вероніка читає мою книгу і розуміє, що програла, але це вже не було головним. Я писала для себе. Остап залишався моїм найкращим другом. Ми часто жартували про те, як він зіграв роль ідеального хлопця на весіллі. «Може, мені варто бути твоїм хлопцем», – сказав він. Я закочувала очі, але в глибині душі знала, що він завжди буде поруч. Іноді я думаю про Вероніку, про те, що спонукало її до цих ігор. Можливо, вона боялася, що без контролю втратить усе – свою популярність, свою владу. Можливо, вона бачила в мені загрозу, яку потрібно було знищити. Але я більше не шукаю відповідей, я знайшла себе.
Моя книга майже завершена, видавництво вже надіслало перші відгуки, і вони позитивні. Я почала зустрічатися з новою людиною, Артемом, фотографом, який бачить красу в простих речах, як і я. Він не знає про Вероніку, і мені це подобається. Це моє нове життя. Сьогодні я сиджу в кафе, допиваю лате і пишу цю історію. Не для Вероніки, не для Максима, для себе. Бо я зрозуміла, іноді ті, кого ти вважав сім'єю, хочуть бачити тебе зламаною, але ти не мусиш грати за їхніми правилами, ти можеш піти, можеш переписати сценарій. Я прийшла на весілля не сама і пішла непереможеною. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.